Вітання, друзі! Це математика з Бізоном, і сьогодні ми навчаємось виконувати дії у стовпчик. Отож, полетіли. Найпростіша дія, яку можна виконувати у стовпчик, це дія додавання. Тут ви бачите, що усі дії у стовпчик, вони виконуються за простим методом, який придумав ще Наполеон. Метод називається «розділяй та володарюй». Тобто наша задача насправді полягає в тому, щоб розділити наші числа на розряди. От, наприклад, розряд одиниць, ви бачите, 0 плюс 2. Прекрасно. Додаємо одиниці до одиниць, 0 плюс 2 буде 2. Далі переходимо до розряду десятків, де у нас 5, 9 та 4. Отже, ми додаємо 5 плюс 9. Виходить 14. Четвірку пишемо, а одиницю, ви бачите по її кольору, одиниця наша залишається переходити в наступний розряд, а саме в розряд сотень. І ми маємо 4 сотні плюс 8 сотень, виходить 12 сотень. Ще плюс наша одна сотня, виходить 13 сотень, тому одиничка традиційно переходить в наступний розряд, в розряд тисяч. І що ми маємо? 1 тисяча плюс 2 тисячі дорівнює 3 тисячі. Отже, дію додавання у стовпчик ми розібрали. Поїхали тепер з дією віднімання. Працювати так само розряд від розряду. 8 мінус 1 – 7. Прекрасно. 3 мінус 4. Отут вже щось складніше, бо просто так у нас відняти 3 мінус 4 не вийде. Давайте подумаємо, що можна з цим зробити. Можна позичити одну сотню, да, ми позичаємо сотні до десятків, але формально це позичання одиниці називається. Тобто замість 9 у нас буде 8, замість трійки у нас стане 13, як ви бачите, відповідними кольорами. І 13 мінус 4 вийде 9. Отже, наступний крок, тут у нас вже не дев'ятка, а вісімка. Віднімаємо 8 сотень, від нього віднімаємо 7 сотень. Вийде одна сотня, ну і шістку ми не чіпали, тут знизу можна формально прописувати 0, хочете пишіть, хочете не пишіть. 6 мінус 0 виходить 6. Отже, додавання та віднімання розібрали. Переходимо тепер до множення. Як виконується множення? Тут для зручності зазвичай те число, яке має менше розрядів, записується знизу, щоб було менше додавань потім. Отже, ми беремо останній розряд цього числа, тобто розряд одиниць. Одиницю нашу множимо на усе верхнє число. Ну, по черзі. 1 на 2 – 2, 1 на 3 – 3, 1 на 1 – 1. Отже, у висновку ми отримали 132. Тепер беремо нашу четвірку, і четвірку так само множимо на верхнє число, але зверну вашу увагу, що результат має бути записаний зі знесенням уліво, тобто не під двійкою, там де у нас одиниця, а саме під четвіркою. От, чітко під нею тут можна формально прописувати 0. Отже, 4 на 2 – 8, 4 на 3 – 12, так само пишемо двійку, а одиниця перейшла в наступний розряд. І 1 на 4 буде 4, плюс 1, ну це ще 5. Далі виконується традиційне додавання. Порожні місця можна замінити нулями, можна не заміняти, як вам зручно. 2 плюс 0 – 2, 3 плюс 8 – 11. Тут одиниця, але ми її не записали. Для того, аби не захаращувати малюнок. 1 плюс 2 – 3, та ще одиниця 4, пам'ятаємо. Ну і до п'ятірки нічого не додається, отже, 5412. Тепер виконуємо найскладнішу дію, дію ділення. Ви бачите, що дія множення, по суті, звелась своїй до операції додавання. Тоді неважко зрозуміти, що дія ділення зведеться до операції віднімання. Отож, беремо повністю число 834 і дивимось, цього разу починаємо, до речі, зліва, з сотень. На що може множити шістка, аби отримати результат, який можна відняти від вісімки? Ну, зрозуміло, що це може бути лише шістка. Так? Отже, один раз шістка влазить у вісімку, можна ще так собі ілюструвати. 8 мінус 6 вийде 2. Ми зносимо наступний розряд, вже розряд десятків. 23 мінус 6. Скільки разів шістка поміститься у 23? Три рази поміститься. 23 мінус 18 виходить 5. І зносимо останні одиниці 54. 54 ділимо на 6, виходить 9. І 9 множимо на 6, тут все ділиться націло, ви бачите, що остачі жодної не залишилось, все у нас прекрасно поділилось. Отож, пані та панове, тепер переходимо до безпосереднього розв'язування даних завдань. Синхронного можете зупиняти це відео і пробувати самі, розв'язати самостійно, коли виконується додавання, наприклад, а потім далі прогортувати і дивитись, що у нас вийшло. Ну, тут у нас 1523 плюс 9071. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому я пропоную записати спершу більше число.
А потім менше 1523. І полетіли. 1 плюс 3 – 4, 7 плюс 2 – 9, 0 плюс 5 – 5. І 9 плюс 1 – 10. Виходимо трошки за рамки і маємо, що в результаті в нас вийшло 10 594. Тобто все досить природно, все досить наочно. Давайте наступне віднімання. 8005 мінус 3897. Отже, 3897. Тут ми маємо цікаву насправді ситуацію. Бо від п'ятірки сімку відняти не вдасться, тому треба позичати. Але позичати нема в кого, бо тут нулі. Тоді ми позичаємо не просто у нуля, да? А ми позичаємо у всього числа, у 800. Тобто замість нього буде 799, так, нулі трансформуються в дев'ятки, а остання цифра зменшується на одиницю. І замість п'ятірки в нас вже буде 15, а 15 мінус 7 – це 8. Далі 9 мінус 9 – це 0, 9 мінус 8 – 1, і 7 мінус 3 виходить 4. Отже, ми отримали 4108. Тепер переходимо до множення. 537 помножити на 42. Знову звертаю вашу увагу, що менше число я записав знизу, і одиниці під одиницями, десятки під десятками, ну під сотнями немає кого писати. 2 на 7 – 14. 4 пишемо, 1 запам'ятали. 2 на 3 – 6, плюс 1 – 7. 2 на 5 – 10. Прекрасно, так і записали. 4 на 7 – 28. 8, тут уже двієчка. 4 на 3 – 12, плюс 2 – 14, 4, 1, 4 на 5 – 20, ще плюс 1 – 21. Чисто формально, аби ми тут нічого не загубили, давайте пропишемо нулики. І що ми маємо? 4 плюс 0 – 4, 7 плюс 8 – 15, п'ятірку записали, одиницю перекинули в наступний розряд. 0 плюс 4 – 4, плюс 1 – 5. Ну, а далі вже традиційно. 1 плюс 1 – 2, і 0 плюс 2 – 2. Отже, в результаті в нас вийшло 22 544. Ну і переходимо до найцікавішого, до процедури ділення. А саме 12 443 ми маємо поділити на 23. Отож, що у нас тут виходить? Що ми повинні 12 443 поділити на 23. Дивимось спершу на ось цю одиничку. Зрозуміло, що в одиничку 23 не поміститься. Так само в 12 теж 23 не поміститься. Отже, нам доводиться брати відразу 124.
Окей, 124, ну ми прикидуємо. Тобто, якщо там на 4 це буде 80, плюс 4 на 3 – 12, тобто 92, так, а у нас 124, давайте все ж таки на 5 спробуємо, ну, має влізти. 5 на 20 – 100, 5 на 3 – 15, тобто 115. От, ну і ніби все добре виходить. Тобто 124 мінус 115 – це 9, тут 94. Ну і ми дивимося, да, що це якраз виходить та наша четвірка, яку ми рахували. 4 на 3 – 12, 2, 1, ну і 4 на 2 – 8, ця одиниця якраз нам дає дев'ятку. 94 мінус 92 виходить 2, трієчку нашу зносимо, і 23 поділити на 23, зрозуміло, що виходить одиниця. І у нас, як ви бачите, пані та панове, все прекрасно націло поділилося. Отож, а тепер переходимо до домашніх завдань. Вони, як ви бачите, теж традиційні, абсолютно аналогічні. Поставте відео на паузу, розв'яжіть та запишіть свої відповіді у коментарях. Будемо їх чекати, можемо порівняти їх всі разом між собою. Пані та панове, на цьому я вам безмежно дякую за увагу. Бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео.